Вітаю всіх, малята! Сьогодні до нас у гості прийшла сніжинка-цікавинка. Вона нам допоможе пригадати, яка зима, та дізнатися дещо нове про зиму та зимові явища. Зима яка? Святкова, сніжна, кришталева, чарівна. Зима яка? Морозна, вітряна, льодяна, срібляста. Взимку зайчик змінює сіру шубку на білу. Для птахів люди взимку розвішують годівнички. На деревах утворюється іній. Ведмідь взимку спить. Морози заковують річки у лід. Взимку приходять новорічні свята. Люди одягають теплий одяг та взуття. Діти ліплять сніговика, катаються на санчатах. Падає лопатий сніг. Дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі!